Вітаю, друзі! Радий вітати вас на демо-полі компанії «Сингента» в господарстві «Сокільча». Сьогодні 28 серпня, і ми знаходимося на нашій демоділянці, де ми вже зібрали наші озимі культури і трохи розкажемо вам про культури, які тут залишились. А почнемо з результатів. Поїхали! А результати наступні. Озима пшениця дала нам 10 тонн з гектару. Озимий ячмінь показав нам результат 95 центнерів з гектару, а ріпак дав 45 центнерів з гектару в середньому. Багато це чи мало? Пишіть в коментарях і порівняємо наші результати. Що ж, а тепер почнемо з кукурудзи, перейдемо на соняшник. Вперед! Щодо кукурудзи, по-перше, хочу нагадати, що на даній ділянці було використано наш новий гербіцид Рейкер Екстра у нормі 1,33 літра на гектар. Завдяки даному гербіциду бачимо, що ділянка повністю чиста від бур'янів, як любимо казати, повний асфальт. В порівнянні з контролем, який ви зараз бачите, ну просто ідеально спрацював. Також хочу нагадати, що 25 липня тут було зроблена остання обробка даної ділянки по кукурудзі. Внесення відбувалося за допомогою дрона. Норма робочого вилову була 10 літрів на гектар. Робоча суміш складалась з трьох компонентів: інсектицида Ампліго нормою 0,3 літра на гектар, фунгіцида Амістар Екстра нормою 0,5 літра на гектар і антистресанта Квантіс в нормі 1 літр на гектар. За допомогою Ампліго ми планували поборотися з такими шкідниками, як бавовникова совка, кукурудзяний стебловий метелик, і на час внесення даної бакової суміші вже була присутня імаго діабротики, з якою інсектицид також чудово справився. Пішли подивимося, як він спрацював. Як бачите, кукурудза повністю чиста, як качан, так і стебло. Будь-який можемо взяти, будь все чисте. Дана бакова суміш впоралась чудово. Які результати ми отримаємо на даній ділянці, розкажемо трохи згодом, а поки пішли подивимося, як там наш соняшник. Що ж, друзі, ось і наш соняшник. На даному соняшнику остання обробка відбувалась 9 липня. Також відбувалась вона за допомогою дрона. Норма виливу була 10 літрів на гектар. Бакова суміш складалась з трьох компонентів: інсектицид Ампліго у нормі 0,25 літра на гектар, фунгіцид Амістар Голд у нормі 0,75 літра на гектар і антистресант Квантіс у нормі 1 літр на гектар. Як бачимо, стебла даного соняшника повністю чисті, відсутні ураження фомозом, фомопсисом. Кошик чистий від пошкоджень шкідниками, виповнений повністю. Один, другий.
Будь-який кошик повністю виповнена середина, гарний соняшник. Незабаром будемо робити десикацію даного соняшника і сподіваємось на гарні врожаї. А які то будуть врожаї, ми вам згодом розкажемо. До зустрічі в полях!